Миру Божого. Ви знаєте, мені тільки в церкві розказали про чистоту отношений між мужем і женою. Цей мир мені ніколи про це не говорив. Есть, естественно, есть противоестественный секс. И Господь сотворил наші органи з конкретною функцією для каждого. Но є всякі лже-учені, які називають себе великими сексологами, і починають говорити про те, що противоестественний секс – це взагалі нормально. Один із таких лже-учених є Зигмунд Фрейд. Почему-то його слухають більше, ніж слухають Біблію. Господь сотворив чоловіка, він лучше знає, чим якийсь е, безумний, проклятий чоловік, який умер от рака гортані, заработав його именно цим противоестественным сексом. І займався він ним з сестрою своєї дружини, тому що дружина була проти цього. І, знаєте, Ісус нас учить о том, що нам потрібно слухати людей, у яких результат життя є взагалі. А якщо слухати такого чоловіка, інтересно, що буде з нашою життю. Поэтому нам треба слухати Божих людей, апостолів.